У нас понеділок, а це означає, що час підбивати підсумки спортивного тижня, що минув на Львівщині. Кубок України 1/32. Три команди з Львівщини продовжують шлях у Кубку України. ФСК «Фенікс» Маріуполь на виїзді здобув перемогу над командою «Ужгород», забивши два м'ячі у їхні ворота. Рух обіграв представника прем'єр-ліги Львівщини Яворівський «Корміл», забивши у їхні ворота двічі у другому таймі. А Карпати ж на виїзді 8 разів забили у ворота друголігового Криворізького «Пануела». Прем'єр-ліга Львівщини у середу 20 серпня ФСК «Гірник Новояворівськ» та ФК «Мостиська» завершили матч із нічиєю 2-2. А от ФК «Миколаїв» на виїзді обіграв команду «Покрова Куликів 2», об'єднану із Львова Нижньої Білки. Матч завершився із рахунком 5-1. У суботу ж 23 серпня команда «Рух 3 Львів» забила 5 разів у ворота команди ФК «Олесько», а у відповідь пропустивши лише двічі. ФК «П'ятничани» мінімально обіграли Дрогобицьку Галичину, матч завершився із рахунком 1-0. А от «Нафтовик» із Борислава здобув перемогу над командою «Сокаль Датський текстиль», забивши їм тричі, а у відповідь пропустивши лише раз. Команда Львівської «Покрови» змагатиметься в чемпіонаті України з ампфутболу, футболу на милицях, який уперше в історії організовує Українська асоціація футболу. Цей чемпіонат цьогоріч триватиме із серпня до грудня і проходитиме на футбольних полях Львова, Києва, Київської області, Черкас та Івано-Франківська. Всеукраїнські змагання зі стрільби з лука серед ветеранів та ветеранок Кубок воїнів 2025 відбулися 22 та 23 серпня на навчально-спортивній базі літніх видів спорту Міністерства оборони України. Захід зібрав близько півсотні учасників із Львівської, Закарпатської, Київської, Херсонської, Харківської, Чернігівської, Чернівецької, Черкаської, Вінницької, Одеської, Запорізької областей та міста Києва. Це не лише ветерани та ветеранки, які вже давно займаються стрільбою з лука, а також новачки. Для них провели майстер-клас та ознайомили з правильною технікою та особливостями цього виду спорту. Найсильніших визначали в двох дивізіонах – олімпійський та блочний лук, в одній відкритій категорії – жінки та чоловіки. 17-й дитячо-юнацький турнір з футболу пам'яті Василя Ковцуна пройшов у Жовкві протягом 22-23 серпня. Захід зібрав чотирьох учасників, серед них ДЮСШ Жовква, Динамо Львів, Янтар Новояворівськ та Покрова Львів. Золото цього турніру здобула команда Покрова із міста Львів. Срібними призерами турніру стали вихованці Жовківської ДЮСШ. Такими були новини спорту цього тижня. А ви що? Не забувайте підписуватись на Львівську мануфактуру новин і не пропускайте свіжий дайджест.